Кухонна мийка фірми Lidz, розмір якої метр на п'ятдесят сантиметрів. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі сірого матового кольору. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, килимок для посуду, підставка для ножів та всі шланги для неї, сифон, кріплення та всі шланги для підключення, гарантійний талон, гарантія на мийку п'ять років, кріплення. Ціна такого комплекту п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.